Новий день починається, а з ним і наше щоденне шоу "Ранок вдома".
А от чи стане цей ранок чудовим, залежить і від нас з вами, а передусім від наших геройських П П О та З С У. Вдячні їм за кожний спокійний ранок вдома.
А найближчі дві з половиною години разом із вами проведемо ми, ведучі Лілія Ребрик і Костянтин Октябрський.
Також майстер Костянтин Драгульов та кулінарний експерт Чаба Бакош.
А ще ми зустрінемо в студії нашу фінансову експертку Юлію Баткалову і матимемо бесіду про те, як поводитися із грошима під час кризи.
Дізнаємось від дуже цікавих гостей, що таке каністерапія.
М. Поговоримо про ленд-ліз, українську мову, що сьогодні відзначає, як то кажуть, своє професійне свято.
Зануримося у кінематографічний та реальний світ моди, на який також впливає війна.
І пригадаємо словом вдячності всіх, хто захищає зараз Україну, і всіх, хто волонтерить або підтримує нашу боротьбу фінансово.
О, впевнені, серед наших глядачів дуже багато таких людей. Тож не гаймо часу, починаємо, друзі. На календарі дев'яте листопада. Саме цього дня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року розпочався процес руйнування Берлінської стіни.
Процес був доволі швидкий. Сьогодні представник уряду Німецької Демократичної Республіки оголосив нові правила, а вже з наступного дня громадяни Ен Де Ер могли отримати візи для негайних відвідин Західного Берліна і Федеративної Республіки Німеччина.
Але громадяни не чекали завтрашнього дня. У ніч проти десятого листопада сотні тисяч східних німців посунули через Берлінську стіну і змусили прикордонників відкрити вільний прохід зі східної частини Берліна до західної.
Це просто вражаюче. Ну а про інші історичні події цього дня дізнайтеся далі.
У ніч проти десятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в Німеччині впала Берлінська стіна, символ холодної війни. Ця подія ознаменувала об'єднання двох держав – Ф Р Н і Ен Де Ер, які розділили після Другої світової війни. Бетонний паркан завдовжки сто п'ятдесят п'ять кілометрів і заввишки до п'яти метрів розмежовував західну і східну частини країни протягом двадцяти восьми років. За цей час при спробі подолати Берлінську стіну загинуло понад сто осіб. дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого Україна стала тридцять сьомою державою-членом Ради Європи. Це найстаріша на континенті міжнародна політична організація. Офіційна церемонія вступу України до Ради Європи відбулася у французькому Страсбурзі. Головна мета Ради – створення єдиної Європи. Зараз членами організації є сорок шість держав. Рада Європи підтримує Україну в боротьбі за свободу та незалежність і засуджує невиправдану російську агресію.
дев'ятого листопада, у день вшанування пам'яті Нестора Літописця, в Україні відзначають День української писемності та мови. Київський чернець є автором повісті минулих літ. Науковці мають єдину думку, що саме з цієї книги й почалася історія писемної української мови. Наразі вона займає сорок четверте місце в рейтингу найпоширеніших у світі. Українською розмовляють понад сорок п'ять мільйонів людей. Традиційно у День української писемності та мови проводиться радіодиктант національної єдності. А яким буде дев'яте листопада дві тисячі двадцять другого року, залежить від кожного з нас.